Трамп розлютився після скандального інтерв'ю Зеленського і тепер вимагає закрити телеканал, якому напередодні президент України дав інтерв'ю. Що ж сказав Зеленський? Чому Трамп так відреагував? І взагалі, чи пов'язані це між собою речі? З'ясуємо буквально за мить, друзі. Ви поки що підпишіться на цей YouTube канал, поставте вподобайку, а ми будемо починати, щоб не гаяти часу. Отже, ну, по-перше, як тільки вийшло це інтерв'ю, журналісти почали одразу пушити всі найяскравіші заяви, найяскравіші цитати президента України, і зверталась увага в першу чергу на одну заяву, яка стосується кількості вбитих військовослужбовців. Мова йде про те, що помилково журналісти почали приписувати Зеленському заяву про те, що нібито він сказав, що в Україні понад сто тисяч або до ста тисяч військовослужбовців загинули в цій війні. І от, ну, це перша плутанина, яка виникла, тому що фактично Зеленський сказав наступне: наш народ платить найвищу ціну з усіх можливих. Але ці слова глави держави прозвучали після того, як закадровий голос журналіста сказав про те, що в ході війни загинуло до ста тисяч українських військових. Тобто, фактично, треба розуміти, що це була оцінка журналіста, а не президента. І я вам далі розповім, чому президент, в принципі, не міг би таке сказати. Але про це згодом. Значить, після цього одразу в авральному порядку з Офісу президента почали спростовувати ці дані, і речник президента Никифоров сказав, ну, спростував цю інформацію, він сказав про те, що вона не відповідає дійсності, що Зеленський не говорив про ста тисяч загиблих українських військових. Значить, варто звернути увагу на наступне. Декілька місяців тому, до речі, в інтерв'ю бі бі сі, ен бі сі News президент говорив про те, що сорок шість тисяч військових загиблих солдатів. Ми зафіксували такі втрати, він тоді сказав. І є ще десятки тисяч зниклих безвісти і в полоні. Він каже, що не можна, напевно, бо зниклі можуть бути мертвими або перебувати в полоні. Десь триста вісімдесят тисяч поранені, сказав президент. Отже, сорок шість тисяч загинуло, триста вісімдесят тисяч поранено. Про це сказав президент декілька місяців тому, якраз підкреслює в інтерв'ю цьому телеканалу. Тепер чому взагалі не мо-, це не могло прозвучати? Ну, перше, ми згадуємо Буданова, який не так давно сказав про те, що під час війни не всі українці будуть знати правду. Вірніше так, свідомість українців зараз не пристосована для того, аби дізнатися всієї правди. І це, до речі, перший показник того, що втрати дійсно можуть бути більшими, на жаль. Не беруть, це дуже складна, важка тема, і я точно не володію інформацією, але виходить, що логіка саме така, розумієте, так? І я не думаю, друзі, що під час війни ми дійсно почуємо, ну, правдиві оцінки. Не тому, що хтось поганий, або що від нас щось спеціально приховують. Війна є війна, і зрозуміло, що Всього ми не дізнаємось. Ми всього цього можемо дізнатися через десять, двадцять, п'ятнадцять, тридцять років після того, після того, як ця війна завершиться. Я переконую вас, тому що попередній досвід війн якраз про це і говорить. Та й то багато речей будуть засекречені там на десятки років. Але перша історія, яка пов'язана з Будановим. Друга історія, ну, звичайно, не могли про це сказати в офісі, тому що уявіть, якою б могла бути реакція українського суспільства, так? Тобто на це також звертають. Саме тому дуже швидко спростували цю інформацію, щоб не дати їй е, розростатися. Ну і це, це ж може вплинути і на настрої людей, і на мотивацію хлопців на фронті, е, на військових на фронті, і, найперше, на мотивацію військовозобов'язаних, які потенційно можуть поповнити склад лави Збройних сил України. Це ж впливає. Ну, ви ж самі це розумієте. Тому цього, в принципі, не могло бути. Що відбулося далі? Далі, друзі, президент Зеленський запросив Трампа до України, але сказав одну дуже таку цікаву штуку, на яку я особисто звернув увагу. Зараз поясню, що я маю на увазі. Отже, Зеленський каже, ми поважаємо вашу позицію, Дональде, але, будь ласка, перед будь-якими рішеннями, будь-якими планами щодо переговорів, приходьте подивитися на людей, цивільних осіб, воїнів, лікарні, церкви, знищених або мертвих дітей, каже президент в адресованому ось цьому Трампу е, запрошенні. Дивіться, і тут в першу чергу кидаються в очі слова про перед будь-якими рішеннями і будь-якими планами. Про які такі рішення Трампа може натякати президент Зеленський? Звичайно, з однієї сторони, якщо там глобально подивитися на ситуацію, Росія здійснила акт агресії, і вам, Дональде, перед тим, як ухвалювати якісь рішення, потрібно зрозуміти, що взагалі відбулося, до яких наслідків, до якого масштабу трагедії це все призвело, і тому ваші рішення і плани мають бути співставними з тим, що зробила і накоїла тут Російська Федерація. Але давайте копнемо глибше. Ми знаємо, що не так давно з Путіним зустрічався спецпредставник Дональда Трампа Стівен Віткофф. За повідомленнями журналістів Reuters, Віткофф після цієї чотирьох з половиною годинної зустрічі порадив Трампу, що, увага, найшвидший шлях до угоди – підтримати передачу Росії контролю над Луганською, Донецькою, Запорізькою та Херсонською областями, пише Reuters. В цьому ж матеріалі там, до речі, йдеться про те, що на зустрічі в Санкт-Петербурзі Путін заявив про готовність до припинення вогню, але на умовах, які Київ вважає капітуляцією. І це правда. Там відмова від НАТО, скорочення армії, передача всіх територій, на які претендує Російська Федерація. Путін про це сказав Віткоффу, передача всіх територій. І, може, Зеленський якраз на це реагує? На Віткоффа? Може, він про щось знає? І він каже, ми цього не визнаємо фактично, так? До речі, в, так би мовити, в посилює цю аргументацію безпосередньо заява президента Зеленського. Він тут в цьому ж інтерв'ю каже, ми дійдемо до дипломатичного вирішення цієї війни, утім Україна, каже Володимир Зеленський, ніколи не визнає окуповані території російськими, попри будь-який тиск.
А, ну, слухайте, давайте перше, якби це питання не стояло на порядку денному, але в тіні, не публічно, можливо, президент би про це не говорив? У нас же був такий досвід, коли за часів президентства Байдена президент таке питання взагалі не стояло щодо визнання українських територій російськими. Зараз президент про це чомусь каже. І каже після візиту Віткофа до Санкт-Петербурга. Може, він щось знає? Ну, гарне питання. А більше того, друзі, а, я вам хочу сказати, що фактично після того, коли Віткофф прибув до Путіна і запропонував Трампу передати під контроль Путіна українські території, вийшов Кіт Келлог, спецпредставник Трампа по Україні, який сказав про те, що Україна ніколи на це не згодиться. У нього журналісти запитали, він дав велике інтерв'ю, він сказав, Україна ніколи не згодиться на передачу своїх земель Російській Федерації. Тобто ми бачимо, що ця дискусія пожвавилася, ми бачимо, що це питання розглядається. Ну, не просто так же журналісти, напевно, про це писали. Тому президент і дає зрозуміти, що ні, це не пройде, це, не, вибачте, не прокатить, не проканає, тому ми не визнаємо ці території. Я думаю, що в першу чергу це пов'язано саме з цим. Нам потрібно показати, що ми не будемо нічого визнавати. Але питання щодо визнання територій стоїть зараз на порядку денному в адміністрації Дональда Трампа. Взагалі, Стівен Віткофф не дивує насправді, тому що ми пам'ятаємо, як перше він вперше він приїхав до Путіна, але вони в Москві зустрічалися. І після цього що відбулося? Він вийшов, дав Такеру Карлсону інтерв'ю, в якому сказав про все те, що говорять в Росії зазвичай. Тому зрозуміло, що цього разу в риториці він може зайти набагато далі. І він зайшов, він фактично сказав, ну, принаймні за повідомленнями журналістів Reuters, про те, що найшвидший шлях до миру, до припинення вогню, тільки до припинення вогню, це передача українських територій. Але що ще сказав президент України? Значить, він каже, що в Сполучених Штатах Америки переважають російські наративи. Це також дуже цікава заява, і вона є, ну, я б сказав би, відлунням першої скандальної заяви президента, скандальної для Вашингтону. Чому? Тому що президент каже, як можна бути свідками наших втрат і наших страждань, розуміти, що роблять росіяни, і досі вірити, що вони не агресори, що вони, що не вони почали цю війну. Це говорить про величезний вплив інформаційної політики Росії на Америку, на політику США, на політиків в Сполучених Штатах Америки. Перше, мені здається, що президент якраз і натякає конкретно на Стівена Віткоффа, тому що, ну, я пояснив вже чому, і він про це говорить, і інтерв'ю Такера Карлсона також про це чудово засвідчує, про представників інших адміністрацій, зокрема того самого Маска. Ми з вами, до речі, робили окремий випуск, там де згадували е, інтерв'ю Маска старшого, батька Ілона Маска, журналістів бі бі сі, там де Маск старший буквально визнав, ми всією сім'єю захоплюємось Володимиром Путіним. Угу. Ну і дивіться, чим прикметна вся вся історія. Насправді, дев'ятнадцятого січня президент України про що сказав? Він сказав про те, що Трамп живе у проросійському інформаційному просторі, в дезінформаційному просторі, як він сказав. Після цього я хочу просто нагадати, що виник величезний скандал в овальному кабінеті, і на цю фразу опісля також звертали увагу журналісти, її коментували чиновники адміністрації Дональда Трампа. Чи могла ця заява розлютити Трампа? Ми, до речі, ще до його розлючення підійдемо. Незабаром, друзі. Звичайно, безперечно, поза будь-яких сумнівів. Тому що я хочу нагадати, що після ось цієї заяви, коли чиновники адміністрації Трампа пісочили Зеленського і тиснули таким чином, щоб той підписав першу версію угоди про копалини, вони якраз і говорили про те, що яке ви взагалі маєте право казати про те, що президент Сполучених Штатів живе в якомусь дезінформаційному просторі, це неповага до нас, no respect і так далі, і тому подібне. Тобто, я думаю, що це може бути в тому числі одним із чинником роздратування. Можливо, друзі, не знаю. Можливо, ви знаєте, взагалі, насправді, не хочеться примітизувати людей, які зараз очолюють Сполучені Штати Америки. В будь-якому разі, ні, ніхто не каже про те, що вони дурні, тупі і так далі. Я просто кажу про те, що, можливо, є ще інший варіант, коли вони чудово розуміють, що відбувається, Трамп і його команда, і вони розуміють, що Росія здійснює акти агресії, що вона б'є по Сумах, що вона б'є по Кривому Розі, що вона вбиває дітей і так далі. Але зараз вони не можуть говорити про це сміливо, відкрито і справедливо в інформаційному просторі, в публічному просторі. Ну, тому що таким чином вони хочуть улещувати Путіна. Вони хочуть ще залишати для нього простір, для того, аби він схаменувся, як думають в Сполучених Штатах, для того, аби він пішов на поступки, для того, аби він припинив вогонь, і не розуміють, що Путіну взагалі пофіг, вибачте на слові, на ці всі поступки. От ми з вами зараз, поки записуємо цей блог, знову прилетіло по Сумах. Знову прилетіло по Сумах. Вже вдруге за останні два дні. Розумієте? Йому, Путіну, абсолютно плювати на це. Йому плювати на те, що Трамп йому пасує безконечно і каже про те, що дивись, я тебе називаю своїм другом, я кажу про те, що ти здатний припинити вогонь, давай ми це зробимо. Я не буду засуджувати там атаки твої на Україну. Хоча дивись, що зі мною тут відбувається всередині, мене постійно тиснуть щодо цього, мені постійно говорять, але я тобі даю пас. Це хибна політика, вона не працює. Коли це Трамп зрозуміє, я не знаю. Але, друзі, так воно і є насправді. Тому, можливо, тут перше, заява президента абсолютно справедлива, оскільки ми вже згадували того самого Стівена Віткоффа, який приїздить абсолютно іншою людиною. Так, нібито це приїхав не чиновник адміністрації Трампа, а чиновник Кремля, який потім розповідає американським ЗМІ те, що зазвичай ми чуємо з Російської Федерації. Ну, тому якось так, друзі, якось так. Є ще одна заява президента Зеленського, і до неї ми зараз звернемось. Мова йде про нейтральність Сполучених Штатів і Дональда Трампа зокрема. Що мається тут на увазі? Ну, значить, Трамп має бути на боці України, каже президент. І він каже, я вважаю неправильним те, що Америка хоче бути нейтральною.
Е, ну, перше, що потрібно зрозуміти, є відмінність між адміністрацією Байдена і Трампа. Якщо адміністрація Байдена чітко розуміла, віддавала собі звіт і позиціонувала себе як прихильника України на стороні і на боці України, і ми бачили відповідну реакцію. Так? Тобто Росія агресор, от санкції, ви маєте понести покарання, Україну ми озброюємо, вона має право захищатися і так далі, і тому подібне. Що відбувається зараз? Зараз абсолютно по-іншому. Тобто адміністрація Трампа хоче бути в цій війні як рефері. Трамп же і так сказав, рефері, не? Ми будемо суддею, ми будемо над цим конфліктом. Ми не хочемо займати чиюсь сторону, ми будемо, так би мовити, розбороняти. І, до речі, про це Трамп казав в овальному кабінеті під час цієї, цієї сварки. Ні, так не працює. Пам'ятаєте, що він казав? Так це не працює. Я не можу зателефонувати Путіну і сказати, що ти вбивця. Ми так до жодної згоди не дійдемо, каже Трамп. От в нього така логіка. Значить, і то, про що це все говорить? Про те, що а, да не будуть Сполучені Штати на, на, на чиємусь боці конкретному. Мені здається, це не відбудеться доти, доки сам Дональд Трамп не усвідомить, що тепер вже Путін просто водить його за носа. Що ж тепер вже Путін затягує максимально час. Мені здається, ви пам'ятаєте, друзі, що не так давно преса писала, що до кінця квітня Трамп дав часу Путіну, щоб той схаменувся, зупинив вогонь і, і так далі. І все це не спрацює. Я думаю, що оці дедлайни, вони будуть переноситись. Ось ці терміни, вони щодо завершення бойових дій від Путіна, вони будуть переноситись. Тобто після квітня буде травень, після травня червень і так далі. Але все одно не безмежним є терпіння Дональда Трампа, і зрештою він дійде до тієї точки, коли зрозуміє, що Путін просто затягує час. І тоді треба буде вже ухвалювати рішення. Я вам більше того скажу. Рішення треба буде ухвалювати, коли завершиться пакет військової допомоги для України, ще надані за часів Байдена. І тоді треба буде вирішувати, так, слухайте, або ми співпрацюємо по-новому, саме тому президент каже, ми готові придбати це, це і це, придбати у вас техніки на п'ятдесят-сорок мільярдів доларів, і Трамп завжди може вийти і сказати, дивіться, мені запропонував Зеленський п'ятдесят мільярдів доларів. Байден давав безкоштовно, мені запропонували п'ятдесят мільярдів, ми продамо цю техніку, і таким чином він зміг би виправдати, зокрема, приниження, до якого фактично він вдається через те, що Путін не хоче йти на припинення вогню. Розумієте, так? Тому, друзі, думаю, що заява правильна, але Трамп прийде до усвідомлення того, що Путін просто затягує час, лише, на жаль, з часом. От і все. Далі він каже, що там Зеленський каже, що за три роки повномасштабного вторгнення Путін втратив один трильйон доларів на фінансування війни проти України. І я хочу ось що про це сказати. Значить, по-перше, Путіну абсолютно байдужа ціна. Значить, дивіться, коли йому тут розповідають всілякі Віткофи, про те, що ми могли б разом там в Арктиці, наприклад, добувати рідкоземи чи якісь інші ресурси, що ми можемо тобі створити якісь класні умови економічні, що давай займатися грошима і бізнесом, йому плювати, тому що, дивіться, він заплатив величезну ціну за те, аби окупувати Україну. Так, звичайно, він не досяг своїх цілей, усіх своїх цілей, але він продовжує це робити. І справа в тому, що йому абсолютно плювати на будь-які пропозиції, які пов'язані з грошима, а, тому що для нього є головна задача – це Україна. От і все. Йому абсолютно плювати на це. Мені здається, що люди, які впевнені, що Путіна можна заманити грошима, вони дуже сильно сумніваються. Президент Російської Федерації, який знаходиться на своїй посаді понад двадцять років, як ви думаєте, у нього є проблеми з грошима? Його можна таким здивувати? Та ні. Він хоче в історію, він хоче в книжки, він хоче бути собирателем русських, як вони це називають, земель. Йому плювати, яку ціну він за це заплатить. Ціну людського життя чи ціну е- еквівалентну долару. Плювати абсолютно. Більше того, друзі, я впевнений, що лише за умови, коли він буде платити непомірну для себе суму, ну, коли фактично вже не зможе вивозити. Я вже казав, не буде чим воювати, не буде ким воювати і не буде за рахунок чого воювати. Лише тоді ми зможемо наблизитись до якогось мирного процесу. По-іншому це просто не працює, тому що він здатний платити один трильйон доларів, як каже Зеленський, за три роки. Все, у нього є така можливість. Якщо цю можливість прибрати, тоді він сам прийде і буде просити про перемовини. Зараз про це мови нема. Але давайте звернемось до іншого, до того, чому ж Дональд Трамп розлютився. Подивіться на цей скрін. Друзі, він вийшов одразу, ну ось це мається на увазі повідомлення від Дональда Трампа. Допис, який з'явився одразу після того, коли вийшло інтерв'ю з Зеленським. І в цьому дописі Трамп каже, що він проти шістдесяти хвилин, а так називається програма ця на телеканалі, подає позов і каже, що от з чим це пов'язано. Цього вікенду, пише Дональд Трамп, вони перевершили самих себе. В ефірі шістдесят хвилин прозвучало одразу дві головні історії про мене. Одна е, про Україну, війну, якої не сталося б, якби вибори в двадцятому році не були сфальсифіковані. А друга про Гренландію, пише Трамп, де нашу країну, яку я представляю, обдурили і ввели в оману. Значить, дивіться, е, тут одразу треба сказати, що Трамп не згадує Зеленського у цьому дописі. Ну, він його не згадує. Тому а, на перший погляд може здатися, що тут Зеленський абсолютно ні до чого. Ми знаємо, що раніше Трамп взагалі цим не гребував. Він згадував його майже в кожному своєму дописі, коли мова йшла про тиск. Але він згадує Україну, він згадує про війну Отож, питання, що могло взагалі Трампа так розлютити про Україну? От я, чесно, продивився це інтерв'ю, я там не побачив нічого нового, чого раніше ці журналісти не говорили про Дональда Трампа. Але, можливо, сам Зеленський його міг роздратувати. Ми знаємо, що Зеленський направду бісить Трампа. Це так і є. Це, це видно. Це видно, це можна простежити. Так? Я вже пояснював, чому. Один найпоказовіший момент пов'язаний з двадцятим роком, коли, на думку Трампа, Зеленський мав би йому підіграти і злити інфу про прокурора Мюллера, як ви пам'ятаєте, про е, кейс Байдена-молодшого і, і, і так далі. Але, друзі, давайте до цього інтерв'ю звернемось. Що могло його роздратувати? Ну, по, просто пофантазуємо. Я, я не претендую на правду. Просто з точки зору того, що теоретично могло б роздратувати Трампа. Ну, а, значить, ми пам'ятаємо, як оточення Трампа а, дуже жорстко пройшлося по Зеленському після ось цієї історії про дезінформаційний простір, в якому живе Дональд Трамп. Це могло роздратувати його? Теоретично могло, тому що вже був такий випадок. Значить, можливо, його роздратували слова про те, що Сполучені Штати не мають бути нейтральними. Я знову ж підкреслюю, що я пам'ятаю, як Дональд Трамп вибухнув, коли у нього запитали, чи можете ви там Путіна засудити, назвати вбивцю і так далі. Він сказав, ні, це не працює, нам треба заключати угоду. Цього не може бути. Може, йому самі журналісти не подобаються, я не знаю. Я точно, друзі, розумію, що ну, нам треба говорити про наслідки, до чого це може призвести. Якщо це внутрішньоамериканська історія і там політична боротьба, мені не подобаються журналісти, бо вони мене пісочать, бо вони підтримують моїх конкурентів. Він же там згадує в цьому дописі про Камалу Гарріс, яку підтримали журналісти сі бі ес News і так далі. Це одне, насправді. Але якщо це пов'язано з Україною, з Зеленським, з його заявами і так далі, це зовсім інше. Я просто нагадаю, що раніше нам вже зупиняли військову допомогу, нам зупиняли також обмін розвідданими. Я не думаю, що цього разу це відбудеться, але погіршення стосунків між Зеленським і Трампом або відносин між Україною і Сполученими Штатами точно не можуть піти нам на користь, як ви розумієте. Дональд Трамп не, нічого б не написав, якби Зеленський в цьому інтерв'ю сказав про те, що Трамп красунчик, він наблизив нас до миру, ми от-от домовимось. Подивіться, будь ласка, президент США Трамп тільки зійшов на престол, тільки посів свою посаду президента, а ми вже до якого успіху дійшли, вже до якої ми реакції дійшли, до якого прогресу ми дійшли. Якби Зеленський казав про те, що все, друзі, от мир вже незабаром буде, через декілька секунд, через декілька хвилин буде мир, повірте, Трамп би навіть і не сказав, він би перепостив це і сказав би про те, що, ну, подивіться, навіть якщо президент країни, що воює, каже про те, що я красунчик, я досяг такого прогресу, якого Джозеф Байден не міг досягнути за всі чотири роки свого президентства, ну, значить, так воно і має бути. Тому я реально роблю е, висновок, що його могло, могло щось роздратувати з того, що сказав Зеленський.
Що ви думаєте з цього приводу? Ось що цікавить мене насправді. Напишіть, будь ласка, в коментарях, друзі, до яких наслідків це може призвести. Тому що е, раніше зупинку військової допомоги розвідданими тоді чим упакували? Тим, що Зеленський не проявив неповагу, приїхав в Білий дім і дуже погано себе поводив там, да, нібито з, з неповагою і занадто розкуто. Тоді це можна було упакувати, представити ЗМІ, от, подивіться, Велику Америку принизили, хто з України приїхали, принизили. Тоді можна було це упакувати, я маю на увазі інформаційно упакувати і подати. Зараз, звичайно, цього не буде. Але, повторюю, е, там якихось серйозних наслідків я не очікую, хоча це президент США Дональд Трамп з абсолютно непередбачуваним характером, розумінням ситуації, усвідомленістю того, що він робить, і максимально імпульсивна людина, так, з гарячою кров'ю, так би мовити. Тобто, мені здається, що тут гадати, вангувати, в принципі, немає жодного сенсу. Тому побачимо вже за деякий час, що насправді президента США могло так розлютити. Дякую, що були, друзі, зі мною. Поставте вподобайку, не забудьте про коментар, підпишіться на цей YouTube канал. До зустрічі.